Всіх вітаю, місто Миколаїв. Це відео буде про вощину. Ось придбав, тільки приїхав з пошти, розпакував, бо менеджер сказала, що вона трохи волога, ще майже з лінії. Спитаєте, яку беру вощину? Ну, це не буде реклама, бо я зроблю такий малесенький натяк, що це вощина на українську рамку, і фірма, яка її продає, одна з перших почала її виготовляти. Так що, хто знає, то знає. Ось придбав пару пачок на українську, пів рамочки додан, одну пачку взяв. У мене ще залишилося з двадцять першого року, але наші можновладці кажуть, що буде повищення цін на електроенергію, на газ. То я, <laughs> скажімо так, трохи злякався, думаю, та хай полежить, хай буде. Ми ще, ще, як я вже казав, може, з двадцять першого року ще лежить, ще осталась. Але взяв наперед, в мене пасічка невеличка. Ну і може згодом є дуже велике бажання розширитися. Ну, отаке. Так що вощина дуже гарна, дуже гарно пахне. Ячейка, комірка дуже гарно відтиснута. Ну, все добре. Кому що там не зрозуміло, то звертайтесь, поясню. Все буде Україна. Чекаємо нашої перемоги скоріше. Всіх вітаю з початком сезону. Дякую. Підписуйтесь, лайки, палець до, палець до гори, донизу, як вже вийде. До побачення.